Португалія – світові ворота. Мис Доброї Надії, відкритий португальським мореплавцем Бартоломеу Діашем у 1488 році, став поворотною точкою у світовій історії. Його відкриття довело, що Африку можна обігнути з півдня, відкривши морський шлях до Індії. Цей прорив заклав основу для глобальної торгівлі та перетворив Португалію на головну морську державу свого часу. У 15 столітті Португалія стала піонером епохи великих географічних відкриттів. Саме португальці першими проклали морські торговельні маршрути вздовж Африки, досягли Індії, Китаю та навіть Японії. Їхні кораблі відкривали нові континенти, культури і товари, які раніше були недоступні для Європи. Португалія буквально відкрила світ для європейців. Саме з португальських кораблів до Європи вперше масово потрапили спеції, шовк, чай, фарфор, а також екзотичні продукти, як перець, кориця. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.